Лайфхаки материнства та правильний догляд за малечею. Цими вихідними у Рівному відбулася лекція-практикум для молодих батьків. Простою доступною мовою фахівці розповідали присутнім, як не припуститися помилок під час виховання дітей. За словами спеціаліста з моторного розвитку дітей Олексія Ракса, відсутність базових знань може значно вплинути на руховий та фізичний розвиток малечі.
Від положення дитини на руках залежить її фізичний розвиток, тобто е, будується фундамент опорно-рухового апарату. І також, якщо неправильно мама носить і бере, а дев'яносто відсотків мам неправильно це роблять, то е, виникають певні моменти, крива шия може бути, дистонія, це пози бананчиками, потім затримки, затримок в руховому розвитку.
Фахівці розповідають, часто у молодих батьків з'являється хибне уявлення про темпи розвитку їхньої дитини. Відтак на лекції розповіли і про так звані червоні прапорці, помітивши які батькам потрібно бити на сполох. Втім, за словами дитячої фізичної терапевтки Марії Лапюк, важливо пам'ятати про те, що кожен з малюків розвивається індивідуально.
Ми маємо розуміти, що є, що є нормою, а що є патологією. Якщо з дитинкою, ну, дитинка групи ризику, мамам зазвичай про це говорять лікарі. Ми, як фізичні терапевти, можемо лише скеровувати маму. Всі питання, які десь виникають, задати спеціалісту. От мені, як фізичному терапевту, я зможу конкретно по кожній дитинці це розібрати і допомогти мамі зрозуміти свою дитину.
Крім того, на лекції говорили і про харчування малечі, червоні прапорці психоемоційного розвитку та різні особливості догляду. Підняли й тему щеплень. За словами педіатрині Ірини Нагорної, вчасна вакцинація допоможе дитячому організму легше перенести недугу або й узагалі запобігти захворюванню.
Є обов'язковий і рекомендований календар вакцинації в Україні. Кожна вакцинація важлива. Неважливо, коли прийдуть батьки до цієї вакцинації, хтось раніше, хтось пізніше. Але, звичайно, як найкраще це з, з певного віку, з двох, навіть з пологового будинку розпочинається у нас календар вакцинації. Тому є дуже важливо, зараз є дуже багато захворювань, я думаю, про всі це чули, і теж в медіа про це говорять, так? І це вакциноконтрольовані хвороби, якими можна було запобігти, зробивши вчасну вакцинацію.
Серед присутніх на лекції пані Ірина. Жінка виховує семирічного сина та регулярно працює з дітьми. Каже, на власному досвіді знає, наскільки важливо знати базові правила виховання малечі.
Насправді дуже класно, що проводять ось такі лекції, семінари, тому що для мам, які ще не мають діток, дуже багато такої інформації, яку, звичайно, можна знайти в інтернеті, але коли це розказують спеціалісти, такі, скажімо, провідні от в нашому місті, це набагато легше сприймається.
Варто зауважити, якщо ж у батьків є певні сумніви щодо розвитку їхньої дитини, варто обов'язково звернутися до лікаря. Софія Капінос, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.